Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 18 квітня, за великопісним богослужінням читається книга Буття та книга притчі Соломона. Тож зачитаємо ці уривки. І сказав Господь: крик Содомський і Гоморський великий він, і гріх їх дуже тяжкий він. Зійду і подивлюся, чи дійсно вони чинять так, яке волання проти них, що доходить до мене, чи ні, дізнаюся. І повернули мужі звідти і пішли до Содома, Авраам же ще стояв перед лицем Господа. І підійшов Авраам і сказав: невже ти погубиш праведного з нечестивим, і з праведником буде те саме, що з нечестивим? Може, є в цьому місці 50 праведників, невже ти погубиш і не пощадиш усього місця цього ради 50 праведників, якщо вони перебувають у ньому? Не може бути, щоб ти вчинив так, щоб ти погубив праведного з нечестивим, щоб те саме було з праведником, що з нечестивим, не може бути від тебе. Суддя всієї землі чи вчинить неправосудно? Господь скаже: якщо я знайду в місті Содомі 50 праведників, то я заради них пощаджу все місто й усе місце це. Авраам сказав у відповідь: ось я насмілився говорити владиці, я порох і попіл. Можливо, до 50 праведників не вистачить 5, невже через недостачу 5 ти винищиш усе місто? Він сказав: не винищу, якщо найду там 45. Авраам продовжував говорити з ним і сказав: можливо, знайдеться там 40. Він сказав: не зроблю того і заради 40. І сказав Авраам: нехай не прогнівається владика, що я буду говорити, може, знайдеться там 30. Він сказав: не зроблю, якщо знайдеться там 30. Авраам сказав: ось я зважився говорити владиці, можливо, знайдеться там 20. Він сказав: не знищу ради 20. Авраам сказав: нехай не прогнівається владика, що я скажу ще один раз. Можливо, знайдеться там 10. Він сказав: не винищу заради 10. І пішов Господь, припинивши говорити з Авраамом. Авраам же повернувся у своє місто. І переходимо до книги притч. Путь праведних – відхилення від зла, той береже душу свою, хто зберігає путь свою. Погибелі передує гордість і падінню пихатість. Краще смирятися духом злагідним, ніж розділяти здобич з гордим. Хто веде справу розумно, той знайде благо, і хто надіється на Господа, той блаженний. Мудрий серцем назветься благорозумним, і солодкі слова додасть до навчання. Розум для тих, хто має його, джерело життя, а вченість нерозумних – глупота. Серце мудрого робить язик його мудрим і примножує знання у вустах його. Приємна мова – стільниковий мед, солодка для душі і цілюща для кісток. Є путі, які здаються людині прямими, але кінець їх шлях до смерті. Трудящий трудиться для себе, тому що змушує його до того рот його. Чоловік лукавий замишляє зло, і на вустах його ніби вогонь палючий. Чоловік підступний сіє розбрат, і навушник розлучає друзів. Людина неблагомірена розбещує ближнього свого і веде його на путь недобру. Прищулює очі свої, щоб придумати підступи, закушуючи собі губи, чинить лиходійство, він і піч злоби. Вінець слави сивина, яка знаходиться на шляху правди. Довготерпеливий краще за хороброго, і той, хто володіє собою, краще за завойовника міста.
У полу кидається жереб, але всі рішення його від Господа. Краще шматок сухого хліба і з ним мир, ніж дім повний заколотої худоби з розбратом. Розумний раб панує над безпутним сином і між братами розділить спадщину. Плавильня для срібла і горно для золота, а серця випробовує Господь. Злодій дослухається до вуст беззаконних, неправдомовець слухається язика пагубного. Хто знущається з убогого, той хулить Творця його. Хто радіє нещастю, той не залишиться непокараним, а милосердий помилуваний буде. Вінець старих сини синів, і слава дітей батьки їхні. У вірного цілий світ багатства, а в невірного ні гроша. Непристойна для нерозумного поважна мова, тим більше знатному вуста неправдиві. Подарунок – дорогоцінний камінь в очах того, хто володіє ним. Куди не звернеться, він матиме успіх. Хто прикриває провину, той шукає любови, а хто знову нагадує про неї, той віддаляє друга. На розумного сильніше діє догана, ніж на дурня 100 ударів. Підбурювач шукає тільки зла, тому жорстокий ангел буде посланий проти нього. Краще зустріти людині ведмедицю, позбавлену дітей, ніж дурня з його глупотою. Хто за добро відплачує злом, від дому того не відійде зло. Початок сварки, як прорив води, залиш сварку раніше, ніж розгориться вона. Хто виправдовує нечестивого і хто звинувачує праведного, обоє мерзота перед Господом. До чого скарб у руках нерозумного? Для придбання мудрости у нього немає розуму. Хто високим робить свій дім, той шукає, як розбитися, а хто ухиляється від навчання, впаде в біди. Друг любить повсякчас, і як брат з'явиться під час нещастя. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.